Думали, що може ж,
Вже воно закончиться.
Світу вже нема, півгода на світу немає, з мая місяця.
Газу немає.
От сьогодні утром, я ж кажу, проснулася, воно дрониці літають. Страшно, то, знаєш, стою отак і задумуюсь, думаю, господи, як казали,
А у мене вже
під дерево треба, казали, під дерево ховатися. А ходимо Бог зна куди, щоб нам зв'язок взяти, Бог зна куди.
Я знаю, з вашою донькою спілкувались вчора.
З Валя, з Яною.
З Валентиною. З Валентиною спілкувались. Зараз вас волонтери доставлять на координаційний штаб у Харків, а потім в Чугуївський район до вашої доньки вас відвезуть.
Хорошо, хорошо.
А мене в Харків.
Золотенько.
В Харків, Харків, вас в Харків, вас до доньки.
А ось цю людинку, воно в Дергачі треба викинути.
Дергачі, хорошо. Всі розраховують, щоб було краще, але, на жаль, поки що тут краще не стає. Сподіваємося, що щось зміниться в майбутньому. А зараз треба виїжджати.